Dodge Dart, що випускався з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі шістнадцятий, виділяється як спортивний компактний автомобіль з унікальним поєднанням американського стилю та європейської керованості завдяки своєму корінню в подовженій платформі Alfa Romeo Giulietta. Dart помітно ширший і важчий, ніж багато інших компактних автомобілів, що підвищує його міцність і стабільність на дорозі. Ця додаткова вага сприяє його високим рейтингам безпеки, отримавши п'ять зірок у краш-тестах Ен Ейч Ті Ес Ей та відзнаку Top Safety Pick від Міжнародного інституту дорожнього руху. Внутрішній простір також вражаюче просторий для компактного автомобіля, пропонуючи відчуття, близькі до відчуття середньорозмірного транспортного засобу. Хоча ці атрибути роблять Dodge Dart привабливим, питання щодо надійності залишаються. Які проблеми найчастіше виникають з цією моделлю? Лінійка двигунів включає три чотирициліндрові варіанти. Стандартний вибір для комплектації ес і, ес ікс ті, Rally та Limited – дволітровий двигун Tiger Shark потужністю сто шістдесят кінських сил, що працює в парі з шестиступінчастою механікою або шестиступінчастою автоматичною коробкою передач. Для тих, кому важлива паливна економічність, для комплектації ес і, ес ікс ті, Rally та Limited пропонується опціональний один і чотири літровий турбодвигун з проміжним охолодженням Multi-Air потужністю сто шістдесят кінських сил. Цей турбодвигун може працювати в парі з шестиступінчастою механікою або шестиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним сухим зчепленням. Dodge Dart джі ті вирізняється два і чотири літровим двигуном Multi-Air два Tiger Shark, що виділяє солідну потужність у сто вісімдесят чотири кінські сили. Турбодвигун Dodge Dart об'ємом один і чотири літри оснащений ременем газорозподільного механізму, який, згідно з інструкцією з експлуатації для моделі тринадцятого року, слід замінювати кожні сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. На відміну від нього, в двигунах два і нуль та два і чотири літри використовується ланцюг газорозподільного механізму. Підвіска Dart складається зі стійок Макферсона спереду, а задня незалежна двохважільна, натхнена європейськими зразками, що забезпечує збалансовану та керовану поведінку автомобіля. Рульове управління має електричний підсилювач для плавного керування. Що стосується паливної ефективності, то Dodge Dart тринадцятого-шістнадцятого років випуску з дволітровим двигуном в парі з автоматичною коробкою передач досягає комбінованої витрати палива від дев'ять і сім до сім і один літра на сто кілометрів.
З такою схемою водії можуть розраховувати на запас ходу до шістсот дев'яносто два кілометри на одному заправленому баку. Турбоверсія один і чотири літри з пакетом Aero є ще більш ефективною, пропонуючи від вісім і чотири до шість і нуль літрів на сто кілометрів. У той час як двигуни два і нуль та два і чотири працюють без проблем на звичайному бензині, один і чотири літровий турбомотор найкраще працює все ж таки на преміальному пальному. Dodge Dart має кілька поширених проблем у різних моделях, особливо у моделі тринадцятого року, на яку надходить найбільше скарг, ніж на інші моделі. Ось огляд деяких із цих проблем. Поширеною причиною появи індикатора Check Engine є несправність термостата, яка часто викликає код несправності пе нуль один двадцять вісім. Ця проблема, як правило, загострюється в холодну погоду, коли індикатор Check Engine вмикається і вимикається циклічно. У деяких випадках склоочисники можуть залишатися ввімкненими через обрив плоского дроту в модулі ес сі сі ем, розташованому в рульовій колонці. Цей ремонт передбачає зняття рульового колеса та подушки безпеки. Код несправності пе нуль п'ять двадцять, пов'язаний з ланцюгом датчика тиску оливи в двигуні, є ще однією відомою проблемою, особливо в Dodge Dart тринадцятого-чотирнадцятого років випуску. Заміна датчика зазвичай проста і доступна за ціною. Dodge Dart, особливо з дволітровим двигуном, мав проблеми з перегрівом, часто через витік охолоджуючої рідини, як правило, зі шлангу опалювального приладу. Регулярна перевірка рівня охолоджувальної рідини та своєчасне усунення будь-яких витоків може допомогти запобігти перегріванню. Надмірна витрата оливи є частою скаргою на два і чотири літровий двигун Multi-Air, що змушує деяких власників замінювати двигун по гарантії. Рекомендується регулярно перевіряти рівень оливи, оскільки низький рівень може призвести до серйозних проблем з двигуном. Як на моделях з механічною, так і з автоматичною коробкою передач трапляються проблеми зі зчепленням та несправності трансмісії. Збої програмного забезпечення в системі Uconnect є поширеним явищем, і для покращення стабільності роботи системи випускалися оновлення. У деяких випадках виконання жорсткого скидання шляхом від'єднання акумулятора допомагає вирішити ці проблеми.
Під час огляду вживаного Dodge Dart зверніть особливу увагу на регулярне технічне обслуговування, особливо якщо він має двигун з турбонаддувом. Перегляньте історію обслуговування, щоб переконатися, що заміна оливи проводилася вчасно. Низький рівень оливи або запах горілої оливи під капотом може свідчити про високе її споживання. Для моделей з турбонаддувом зверніть увагу на такі ознаки, як білий дим або незвичні шуми з турбокомпресора, оскільки заміна цієї деталі може бути дорогою. Під час тест-драйву проїдьте невеликі нерівності на повільній швидкості, щоб прислухатися до шуму в підвісці. Крім того, перевірте, чи їде автомобіль прямо по шосе, не звертаючи вбік. Dodge Dart виділяється в категорії компактних автомобілів своєю спортивною керованістю та гострим привабливим дизайном. Його зовнішній вигляд вражає, а доступні сімнадцять або навіть вісімнадцятидюймові шини шириною двісті двадцять п'ять міліметрів забезпечують відмінне зчеплення на сухих дорогах. Він також може похвалитися одним із найвищих рейтингів безпеки в своєму класі. Однією з помітних особливостей є восьми і чотиридюймовий сенсорний екран Uconnect, рідкісне доповнення для компактних автомобілів з інтуїтивно зрозумілою навігаційною системою, якою легко користуватися. Враховуючи, що Dart вже не випускається, його ексклюзивність додає унікальної цінності для ентузіастів. Однак Dodge Dart має деякі недоліки, надійність не є його сильною стороною, і слід очікувати періодичного ремонту, а запчастини не завжди легкодоступні. Бажано триматися подалі від турбодвигуна і трансмісії з подвійним зчепленням, оскільки вони, як правило, більш проблематичні. І якщо ви шукаєте спортивний, але більш надійний компакт, розгляньте такі альтернативи, як Honda Civic або Mazda три.